Добрий день, діти! Ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, весна. А яке велике свято ми святкуємо навесні? Великдень – це радісне свято. Люди пов'язали з ним два символи перемоги життя над смертю. Це яйце, в якому зароджується нове життя, і хліб, який дає нам сили. Пропоную вам розмалювати писанку, але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Приготували ручки, повторюйте за мною. Я прикрашу писанку в смужки кольорові. Першу свою смужечку я зроблю червону, потім жовту смужку і зелену, помаранчеву і рожеву. Давайте ще раз. Я прикрашу писанку в смужки кольорові. Першу свою смужку я зроблю червону, потім жовту смужку і зелену, помаранчеву і рожеву. Молодці! Давайте працювати. Для роботи нам потрібно такий шаблон писанки, фарби кольорові, водичка, пензлик і серветочка. Я пропоную розмалювати нашу писанку геометричним орнаментом. Давайте візьмемо для початку жовтий колір, колір сонця і тепла. Ось так. І знизу також. Миємо гарненько пензлик, витираємо. Візьмемо тепер інший. Алий такий, червоно-алий колір. Проводимо ось таку смужечку. Так, ще одну. Вона трошки вогнута. І знизу також робимо такі дві смужечки.
Одну, другу. А посередині будемо малювати зеленим кольором
Молодець.
зигзаг ось такий. Так. І знизу також будемо так малювати. І зафарбовуємо тепер нашу цю зелену смужечку. Смужка ламана. Ось так, дивіться, як вийшло гарненько. Так, тепер пропоную зафарбувати коричневим кольором отут між червоними. Коричневий колір землі, родючості. І зверху також. Ви можете малювати іншим кольором, яким забажаєте. Так. Тепер візьмемо нашу ватну паличку і намалюємо ось такі гарні краплинки.
Наче краплиночки води. А знизу ми можемо зробити помаранчевим кольором маленькі також краплинки. Ось так. Добре. Дуже вийшло гарно. Подивіться, яка писанка вийшла у мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!